Все, чуваки і девушки, оце, конечно, хіт искусства. <laughs> Шевролет оце такий. Я, я у фільмах його бачив, кап, Капріз, получається, класик. Нульових, ого. Оце я пам'ятаю, я оці шевролети, це шев... да, шевролети, от я оці шевролети у фільмах бачив. Тупо в американських цих, ви подивіться, ну це, конечно, це, це, конечно, що-то з чим-то.
Доброго ранку всім!
Урбан Весна дві тисячі двадцять п'ять.
Дивіться, який. Просто красавець.
Авто сімдесят у всій своїй красі головна тема сьогоднішнього фестивалю.
От, от оця тачка, це просто що-то з чим-то. А ось о, дивіться, який.
І ми починаємо його другий день, звісно ж, найцікавіший, бо ближче до вечора ми всіх переможців, номінантів і так далі.
Тоже Шевролет. Міссурі, а, чи Міссісіпі, Міссісіпі.
Але цілий день попереду, і це прекрасно, тож ми усім бажаємо гарнезного настрою і гарного дня.
Америка. Шевролет Импала. Тоже крутий, конечно. В американців, конечно, прикольно так на вигляд цей вони виглядають просто офигительно. Ви подивіться, як раніше їздили на таких. Вони даже, блин, виглядають так, типа, по-модному. На ті года вообще тупо. Просто красота, я не можу. Оце американці, конечно, це що-то з чим-то. Олдсмобіль. Ну це я, по-моєму, знімав прошлый год. Такі були вже, да, в кадрі, якби. Це тут такого нічого. Цей. Шевролет Малібу. О, до Мерседесів дійшли, Б'юїки. Б'юїк оцей як газик тупо. <laughs> Понятно тепер, у кого копіювали Б'юїки. Мерседес С-клас. Типа кабана.
Форд Таунус. Такий Форд красивий, я ще таких не бачив теж. Не було в мене таких Фордів красивих. Ну, оцей був, по-моєму, красний. Я бував на виставках, я бачив, а оцей сірий не був. Тоже Форд. Форд Капрі. Подивіться, ну це, конечно, конечно, красота. Форд Кортіна якісь. Такі значки, що я даже і не, не знаю, Лансія, Італія. Що я даже не знаю, що це за автомобілі. <laughs> Такі цікаві. Ну, американців я, конечно, о, Opel. Я пофоткаю американців, конечно, це витвір мистецтва, так зробити автомобілі тих годов. Opel. Цікавий Опельок. Тоже одне дзеркало і все. Вони якось оце, я не знаю, якось їздили, получається, без правих дзеркал, як вони на них їздили. Ну ладно, слева, типа, да. І то деякі автомобілі є, що даже без лівих там дзеркал вообще. Тупо. Як вони на них їздили, я поняття не маю. При, при тому всьому, що от, наприклад, да, Opel Rekord, написано се, е, німецький бренд дев'яностих годов. Ну, понятно, що десь в дев'яностих годов от появились, да, там, чи вісімдесятих. Але от дзеркала в нього правого нема. Тільки слева. Як вони на них їздили, поняття не, не маю. Просто, блин. Ну це, конечно, це, конечно, що-то з чим-то. Вольвешник. Байки. Да уж. Така виставка, ви подивіться, тупо. Скільки автомобілів. Мотоциклів, мотоциклів. Щас до мотиків підійду, кому цікаво.
Там, там тоже есть.
Вау. Я в них, конечно, не сильно понимаю.
Тут спуститься.
Іш. Іш сорок дев'ять. Так, ладно, сейчас піду пофоткаю ще. Це, конечно, особливо американців. Сейчас і продовжимо на вулиці. Там ще на вулиці є куча виставок теж. Будемо дивитися далі.